База відпочинку на березі Ворскли у селі Литовка виставлена на аукціон у системі «Прозоро-продажі». Це один із об'єктів, якому регіональне відділення фонду держмайна шукало орендаря. База запрацювала у дві тисячі дванадцятому році, розповідає бухгалтерка Литовського лісництва Леся Єфіменко.
Відпочиваючих набагато менше, бажаючих відпочивати також набагато менше. Тому керівництвом нашої Д П «Ліси України» було прийнято рішення про те, щоб спробувати отримати дохід від цієї рекреаційної зони.
За можливість користуватись базою протягом року на онлайн-аукціоні двадцятого червня змагались два учасники. Початкова ціна оренди на місяць – близько чотирнадцяти з половиною тисяч гривень. Переміг той, хто запропонував шістнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. З іншого боку Ворскли розташована база відпочинку Климентово. Вона також могла б принести кошти у державний бюджет, говорить головний спеціаліст відділу приватизації Антон Северин.
У дві тисячі двадцять першому році регіональне відділення зверталось до податкової інспекції з приводу надання згоди на приватизацію даного об'єкту. Проте відповідь була негативна. Їх аргумент, що даний об'єкт знаходиться в оренді.
Нині готується до продажу на аукціоні колишній хлібзавод у Тростянці. Підприємство перестало працювати п'ять років тому, розповідає заступник директора підприємства. Зупинили виробництво хлібу через нерентабельність. У березні минулого року під час окупації міста російськими військовими по підприємству було три влучання.
Пошкоджена криша, пошкоджена з тої сторони вікна, бочки з-під муки пошкоджені, то есть чуть-чуть йому досталось.
сорок вісім відсотків акцій цього підприємства належать державі, решта – приватні. Загальна площа території – півтора гектари. Олександр говорить, відновлювати виробництво хлібу тут невигідно.
База яка-небудь строїтельна, є залізниця, то есть під якесь таке промишлену базу було б цікаво.
Намагалися продати це майно на початку минулого року за оціночною вартістю чотири мільйони гривень, говорить виконуючий обов'язки заступника начальника регіонального відділення фонду держмайна Наталія Білоброва. Втім, через початок повномасштабної війни аукціон скасували.
Зараз, в зв'язку з внесенням змін до закону про приватизацію державного і комунального майна, оцінка не проводиться, і державний пакет акцій буде виставлятися на продаж за його номінальною вартістю, яка складає півтори мільйони. Якщо не відбудеться аукціон, який ми оголосимо, то об'єкт піде на аукціон із пониженням стартової ціни і покроковим зниженням.
За словами Наталії Білобрової, від початку повномасштабної війни всі аукціони відмінили, відновили їх у серпні минулоріч після внесених змін до законодавства. Нині ж діє обмеження на продаж державного майна у тих громадах, які віднесені до зони бойових дій, та тих, які межують із ними.
На сьогоднішній день ми готуємо до приватизації цілісний майновий комплекс, це Попівський експериментальний завод. Ми будемо готувати до приватизації Ем Пе Де Дубов'язівське державного підприємства «Укрспирт».
За інформацією Наталі Білоброви, з початку року на Сумщині відбулось п'ять аукціонів з продажу держмайна, які додали до державного бюджету десять тисяч гривень. Договорів оренди за п'ять місяців цього року уклали двадцять чотири.
Попит на оренду державного майна дещо знизився на території Сумської області, зважаючи на те, що наша область є прикордонною, а обстріли прикордонних районів області трапляються не що не щодня. Зараз, відповідно до умов чинного законодавства, всі об'єкти оренди передаються в оренду строком на період дії військового часу та один рік після його припинення чи скасування.
Нині ж регіональним відділенням виставлені на аукціон оренди три об'єкти. Наступного місяця, говорить Тетяна Полунова, планують додати ще один у центрі Сум. Катерина Гладенко, Євген Аврасімов, Суспільне новини Сумщина.